Опанас Заливаха народився в селі Гусинка Куп'янського району на Харківщині. Український живописець, член клубу творчої молоді, відомий шістдесятник. Творив у безлічі різних технік, від мозаїки та станкового живопису до літографії, від робіт з керамікою та деревом до оформлення інтер'єрів. Опанас Заливаха був близький з Іваном Світличним, дружив з В'ячеславом Чорноволом. Його історія неймовірна та захоплива. Будучи етнічним українцем, він усвідомив власне коріння лише дорослим. Жив у країні з тоталітарним режимом, але створював повні символів, яскраві бунтівні витвори. Оселився на Прикарпатті, але товаришував з київською творчою інтелігенцією. Коли Заливаха сидів за ґратами, йому заборонялося малювати. Все, що він потайки створював, було нещадно знищено на його очах. Ще один вид знущання над митцем. Загалом втрачено понад 200 художніх робіт.